Вітаю, друзі! Попри бравурні помпезні заяви влади, черги в Т Ц К не з'являються. Більше того, люди шукають сподівань на те, що у влади є хоч якесь розуміння, як Україні вистояти і не програти. Бо якщо тільки заявляти про те, що ми нічого не підпишемо, а підпишемо тільки сильну угоду, то буде як з трьома тисячами ракет до кінця двадцять п'ятого року. Обіцянка була, ракет не було. Тут може бути дуже схоже. Мій покойний тато завжди казав, що можна коняку провести на водопій, але не можна примусити її напитися. Людині можна показати, як стати щасливою, але не можна примусити бажати стати щасливою. Людина сама повинна побажати. Так само людині можна дати інформацію, але лише сама людина повинна зрозуміти інформацію та зробити з неї висновки. Так, інформацію давати треба, але якщо замість інформації людину годувати інформаційним лайном та дезінформацією, то не треба дивуватися помилковим висновкам цієї людини. І більше того, якщо вручати повістки як покарання за якісь дрібні порушення, то потім не варто дивуватися, що багато хто починає сприймати службу в З С У як покарання. Бо якщо повістку вручають як покарання, то чому це повинно бути як священним боргом перед державою, коли просто повістка приходить? Влада сформувала ставлення до повісток саме так. А якщо сюди ще додати, що жоден друг президента, жоден його бізнес-партнер чи колега не воює, то марно переконувати людей, що захист держави – це спільна справа і обов'язок кожного, коли кожен з оточення президента цього уникає, навіть коли позбавляється мандата після того, як отримав підозру в корупцію. Так, мова і про Сашу Трухіна, мова і про інших, до речі, про всіх його друзів, колег, бізнес-партнерів, які де завгодно, але не на фронті. Саме тому зневіра, розчарування та розпач, що сьогодні панують серед великої кількості українців, є нічим іншим, як наслідок дебільної інформаційної політики Зеленського та його посіпак. Коли людям зранку до ночі розповідають про близький мир, який от-от поряд, що нарешті з'явився шанс закінчити війну, замість того, щоб пояснювати, що справді відбувається, то зароджують невиправдано завищене очікування. Ну, це коли обіцяють три тисячі ракет до кінця року, один гігават електроенергії до кінця року та блекаут в Москві, якщо станеться блекаут в Києві, але замість того є лише двушечка на Москву, то це точно не дає довіри влади і деморалізує людей, коли вони бачать, що нічого з того, що їм обіцяють, не реалізувалося. А замість того Вони бачать, як друзі, колеги і бізнес-партнери, а також прислуга президента втікає з України, як тільки її ловлять на підозрі з корупцією. Ну, якби це точно не надихає українців на те, що у нас все добре і з перспективами все ок. А ще на це, до речі, додаються тотальна корупція та факапи влади з відсутністю покарання. Ну, тому що звільнення з посади за корупцію або коли допомагають виїхати за кордон, щоб уникнути покарання, це точно не покарання. А це ще більше підштовхує людей до зневіри та розпачу, які підточують нас значно більше, ніж всі військові дії та ІПСО Кремля. З таким підходом росіян не здолати. Тим більше, якщо брехати зранку до ночі і кожен раз давати нові обіцянки, які не виконувати. Інформаційна політика України повинна бути змінена. Але якщо люди, що відповідають за цей напрямок, вміють виключно брехати, дарувати ілюзії та розповсюджувати чорнуху, щоб обрехувати представників опозиції, антикорупціонерів, незалежних журналістів та всіх, хто вказує на ті самі двушечку на Москву, то марно від цих людей Зеленського очікувати чогось іншого. І ще одне. Інформація повинна ґрунтуватися на реальних фактах, подіях та досягненнях, без казок, що розраховані на тимчасову підтримку рейтинга. Ефект повинен бути геть інший. Потрібно не на рейтинг сподіватися, а на згуртованість суспільства і допомогу при досягненні результату. Хоча, якщо результат для влади – це переобрання на другий термін Зеленського, тоді вони роблять все вірно, але результату не буде. А головне, що Україна, поки хтось намагається зберегти і зацементувати свій рейтинг, кожен день втрачає. Втрачає своїх кращих синів і доньок, втрачає, втрачає території, втрачає інфраструктуру, втрачає віру в те, що Україна вистоїть. А більше того, чим ближче людина до фронту, чим ближче людина до тих, хто сьогодні тримає оборону, тим краще вона розуміє, що відбувається. Чим ближче людина до єдиного телемарафону, тим більше вона знаходиться в омані і навіть не розуміє, що справді коїться в державі. А розумієте, якщо і далі годувати людей цим інформаційним лайном, покращення не буде. Тому інформаційний простір повинен змінитися. Ще раз кажу, без казок, розрахованих на підтримку рейтинга, бо інакше у нас будуть і далі мільйони дронів літати, літати серед мільярда віртуальних дерев в очікуванні якихось чергових травневих шашликів. А нам треба інше. Потрібні зміни, потрібні реформи, потрібні досягнення, потрібні результати, а не порожні обіцянки. Для тих, хто цього не розуміє, я нагадаю слова Кахі Бендукідзе.
Якщо ви не проведете реформи, то Путін їх проведе на території України. І туди не український уряд стане займатися всіми питаннями, а цим займеться уряд Російської Федерації. Тож робіть висновки, Володимир Олександрович, якщо не хочете, щоб Україна програла, ну я ж сподіваюся, що у вас здорового глузду вистачає чи ні? І останнє, що я хочу сказати. Сьогодні Україна дуже далека до справедливого миру. Бо справедливий мир – це повернення територій, справедливий мир – це покарання покидьків, справедливий мир – це репарації з Росії, справедливий мир – це коли агресор не насолоджується здобутим, а карається за злочин. А завдяки тупорилій, абсолютно ганебній політики Зеленського, коли звільнявся головком Залужний, коли була розірвана мобілізація, коли на міста призначалися лояльні, а не компетентні, коли Міндічі слали двушечку на Москву, замість того, щоб країна на ці двушечки закуповувала дрони, а звичайні громадяни збирали копійки по своїх кишенях, щоб ці дрони закупити, от все це показує тільки одне. Україна під керівництвом Зеленського і його друзів до перемоги не наближається. Коли суспільству продають історію про те, що от-от мир поряд, то це відверта брехня. Це намагання хоч так протягнути ще день, вистояти ще нічку, але це шкодить державі. І розпач, який згодом отримає влада, буде тою ціною, яку а, суспільство заплатить за брехню, яку споживала з боку влади. Це страшна ситуація. Страшна. Виправити її можна. Потрібно тільки бажання і політична воля. Я не бачу ні першого, ні другого у нашій владі. На жаль. І якщо влада не зміниться, якщо влада не змінить свої підходи до, підходи до вирішення проблем, якщо замість інформаційних вкидів не з'являться реальні дії про те, що Україна вистоїть, ми можемо тільки разом з вами мріяти. Нам потрібні не слова, а дії. Нам потрібен не Зеленський на другому терміні, а Україна, яка виживе. Без Зеленського теж виживе. Але треба розуміти, не Україна не може стати жертвою і заручником рейтингу Зеленського. Оце головне. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку і прокоментували. Щиро дякую, що ви активні і не пасивні, але найголовніше – підтримуйте З С У, бо тільки З С У є реальним гарантом того, що України, Україні є майбутнє. Тільки З С У гарантує те, що Україна вистоїть і виживе. Тому донатьте на З С У, приєднуйтесь до З С У, допомагайте З С У. Гуртуємось навколо З С У, і от тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.